Вітаю! Сьогодні вже понеділок. Я щойно зняла підсумкове відео і хочу зняти вступне на наступний тиждень. Що ж я хочу в'язати? Ну, буду в'язати все потроху, думаю. Як завжди, якщо поїду в рейс, то в мене там є жилетка. І, звісно, візьму щось із собою. Таки ж, думаю, що я ж таки дов'яжу на цьому тижні цей рюкзак <laughs> вже. Ой. Мені дов'язати його не так-то складно, це як думаю, що треба оформлювати мордочку. Це для мене вже щось. Так що думаю, що дов'яжу цей рюкзак, дов'яжу шкарпетки. Думаю, да, треба їх вже дов'язати шкарпетки. Розпочну на цьому тижні ще якимось іншим якимсь кольором. Ну, буду шаль в'язати. Думаю, можливо, я ще й сумочку. Да, напевне, я ще напряжусь трошки і таки ж дов'яжу цю сумочку. Вона в'яжеться не так, то вже й, ну, як, небагато в'язання, хочеться вже її дов'язати, щоб відфотографувати комплектиком. То, напевне, я візьму на цей тиждень цю сумочку. Ну, звісно ж, беру в роботу шаль свою. Ось цю. На вулиці спека, а в мене зимові процеси всі. Ну, якось так в мене вийшло. Так, беру на цьому тижні рюкзачок, беру шаль, беру сумочку в роботу і дов'язати шкарпетки. Ще в мене в'яжеться подушечка, так я нічого її не продвинула, там в дорозі в метро декілька рядочків пров'язала. А так вчора і був час перед роботою пов'язати, але халепа, я взяла процес, не взяла гачок. Тож мусила сидіти так. А так би трішки пров'язала. Отже, я за цей тиждень планую дов'язати рюкзак, дов'язати шкарпетки. Ну, сумочку, можливо, і не вийде дов'язати, а можливо, і вийде. Побачу, намагатимусь сумочку дов'язати.
Подушку мені хоча б дов'язати другу половинку і наповнити її, зібрати до кучі, наповнити і вже пришити груди. Мені коли пришиються вони, я не люблю дуже це пришивання. Коли воно пришиється, потім вже це в'язати, це вже без проблем. А також ще хочу розпочати, в мене ще в'яжеться там одна червона припинда з Віолета із люрексом добавкою. Люрекс кос додаю, але в мене ще є Cotton Baby. Це в мене газаловський Cotton Baby є. То хочу ще спробувати припинду з Cotton Baby, щоб мати уявлення, яка виходить з якої ниточки, щоб там, бо часто приходять, питають ниточку на припинду, щоб я знала, що можна порекомендувати, яка підходить. Бо так як я в'язала з Діви, мені з Діви сподобалося, в'язала з Ярослава в дві нитки, мені теж, в принципі, сподобалося. Ну, от хочу ще з Бебі Коттона спробувати. Тож, напевне, можливо, я розпочну припинду, а можливо і не буду, бо хочу продвинути трішки штани. Якщо я буду їхати в рейс, покажу вам, що буду брати з собою. Можливо, щось там вам зніму. Отже, будемо в'язати. До речі, в нас там було день клієнта, приходила дівчинка і приносила овечку. Я цих овечок бачила, ну, в Інстаграм багато їх бачила, в Тіктоці багато бачила цих овечок. Вони мені так подобалися. Це коли мордочка зв'язана із плюшевої ниточки, там Дольче чи Преміум Ярн. А сама овечка із цих, боже, забула, <laughs> як називається нитка, забула. Ой. Ой, Боже, Боже. Це вже, напевне, старість, пам'яті ніяк немає. Петелечками, коротше. Це ж треба забутися, як називається нитка. Часто буває, що от людина приходить, питає якусь нитку, в голові крутиться ця назва. Ну, щось знайоме, я не можу здумати, що це за нитка. Потім таки, що, а, це ж я вчора її брала собі <laughs> навіть. Бо я більш так, от мені, коли я бачу цю етикеточку, то я зразу бачу нитку. А так думаєш, думаєш, буває така нитка дуже популярна, дуже те, а в тебе як ото щось переклинить.
Тож, ну, хочу ще таку овечку собі зв'язати. Ну, дуже класна овечечка така. Тож треба пошукати майстер-клас і зв'язати овечку. Ще в нас Любочка, адміністратор, в'язала сумку з мотивів соняшники. Ой, така класна сумочка виходить. Думаю, можливо, і собі таку зв'язати. О, ну, дуже така класненька. Ну, я трішки подов'язую те, що в мене є, а потім уже буду щось починати. Оце єдине, що, можливо, я шкарпетки начну, як ці дов'яжу, то начну шкарпетки ще одні і, можливо, начну припинду в'язати. Побачу. Все вам покажу. До наступного підключення.
Покажу вам, що я зв'язала, як в мене продвигається жилетка. Жилетка в мене спинка вже готова. Ось такий має вигляд. Також я зв'язала вже одну половинку полочки до того часу, коли мені потрібно робити збавляння. І розпочала в'язати другу половинку. А потім уже об'єднаю на одній спиці, щоб збавляння робити разом. Ось такі в мене просування. О, знайшла помилку. Ось, знайшла помилку. Потрібно зараз сідати, розпускати. В'язала в дорозі, сонце засвічувало, якраз заїжджали в Київ, то дуже сонце світило в очі, то зробила помилку. Буду зараз сідати, розпускати, якось так. Щоб на наступний раз, коли приїду, то вже не розпускати, а сідати в'язати. Ну все, буду розпущу і буду збиратися вже додому.
Я сьогодні завітала в магазин Ярослав і прикупила собі такі моточки. Льон і віскоза. Під колір підібрала сірий льон і сіру віскозу, і синій льон і синя віскоза. Хочу спробувати, як воно буде в полотні. Піду в'язати зразочки, зв'яжу, виперу і вам потім покажу. Я показувала вам ниточку, яку я купила в Ярослав. Я вже зв'язала зразочки, випрала, ну і мені дуже подобається полотно.
Особливо ось це. Тут дві ниточки віскози і одна ниточка льону. А також я ще зв'язала гачковий такий зразочок собі. Тут ниточка льону і ниточка віскози, але мені дуже подобається. У мене навіть є ідейки вже на цю ниточку, на ці такі мотивчики, і не одна. Тож думаю, з якої розпочати. Але класна ниточка. Якщо там ще взяти є біла віскоза і білий льон, то взагалі суперово буде. Тож побачимо, будемо в'язати, щось зв'яжемо, але мені подобається. Вітаю, дівчатка! Довго не знімала відео, це вже другий тиждень минає, але я не виклала за той тиждень. У мене вийшли проблеми із загрузкою відео. YouTube не пропускає відео, які довші, ніж 15 хвилин. Ну, вимагає підтвердження номеру телефона. Але ж номер телефона він не дає підтвердити. Дав одну спробу, дало мені. Там так швидко продиктували ці цифри коду, що я їх не запам'ятала. Їх там аж 6, і вони так, ну, так диктують, що їх запам'ятати там не можна. Їх потрібно швиденько записувати. А я не записала і все. Мені більш після того наступної спроби YouTube не дає. Тож я мучилась, мучилась, напевне, цілий тиждень і розділила наново, змонтувала те відео, розділила його на дві частини і з двох частин загрузила. Це спробую меншеньке трошки зняти, але ж розумію, що більше відео цікавіше дивитися. Я сама люблю, коли відео довгі. В'язала зовсім небагато я, ну, але щось в'язала. Зараз вам покажу. Я зараз переключуся на стіл і покажу, що я вам зв'язала. Вирішила все-таки сумочку показати обличчям в кадр сюди вам. Ось так вона виглядає. Зараз я ще сюди покажу, щоб гарніше її показати. Ось так. О. Ось такий вигляд має сумочка. В'язала за майстер-класом Людмили Куташ. Канал називається «Волшебний клубок». Це наша українська майстриня, вона з Харкова. Ось така сумочка. Звичайно, якби були ручки бамбукові, було б краще. Але в мене були, бамбукових не було, я вже використала, які є. Але сумочка мені дуже подобається.
Ну, а тепер вже перейдемо на стіл. Інші вам вироби показуватиму вже на столі. Дов'язала я шкарпетки. Ось так вони виглядають. Я одну вже шкарпетку випрала і надягла на блокатор, а інша ще чекає свою чергу. Ось так і має вигляд. А ця вже такий гарненький. Так, це з готових робіт. А тепер не готові роботи. Я таки не дов'язала свій рюкзачок ще. Ну, я його, в принципі, дов'язала, я його ще не оформила. У мене тут в'язання, вже я оформила мордочку. Оформила мордочку. Ще потрібно регулятори пряжок, пришити пряжечки, затягти тут. І, звісно ж, підкладочку ще потрібно. Так що і ручки ще, лапки ці пришити. Так що ще робота тут є. Трішки я в'язала своїх штанів. Ось вони в мене на такій стадії. Вже скоро буду розділяти, ще трішки буду розділяти на штанинки. Ну, не знаю, що вийде. Але трішки я їх продвинула. Небагатко. А небагатко я продвинула. А не закінчила я через те деякі процеси, слабо їх просунула, що я розпочала чергову припинду. Ось така в мене припинда знову. Так що якось так. І мало того, цієї мені припинди здалося замало. І я розпочала ще одну. Ось таку. Це буде схоже, як я в'язала з Ярослава, але це в мене вже з Газал. Так що якось так. Це все, що я... А, жилетку я теж трішки продвинула. Я вам зніму, вставлю під зйомочку. Ну і це все. Все, що я зв'язала. Будемо в'язати. Всім, всім гарного дня чи вечора, хто коли дивитиметься. До зустрічі в наступному відео.